Придумка маркетологів чи дієвий засіб від комах на природі. Сьогодні буду тестувати і перевіряти на собі. Це вже третій виїзд, тому що то холодно, то дощі, то взагалі ніяких е, мошок я не бачив. Слава Україні, козаки! Сьогодні тестуємо захист від комарів від компанії Thermacell. Обіцяють нам ось таку напівсферу площею тридцять метрів квадратних з повною відсутністю оцих шкідників і кровопивць. сорок годин захисту в комплекті і обіцяють дев'ять годин роботи від одного заряду акумулятора. Без диму, легкий у використанні, без спрею. Ну, це ми все, звісно, будемо перевіряти, тому що обіцяти нам можуть все, що завгодно, але як воно насправді, вийдемо до якоїсь водойми і обов'язково подивимось. Поставляється в картонній коробочці. Зараз відкрию, покажу, що ж там є всередині. Комплектація. Кабель зарядки Type-A на Type-C. Плюс ось такий картридж з якоюсь рідиною, з цим фумігатором, скоріш за все. Інструкція українською мовою, її треба детально вивчити, ну і, звісно, сам пристрій. Одна хвилина інструкції, і я бачу, як це працює. Знімаємо кришку, відкручуємо ось цю заглушечку. Тут у нас, як бачите, такий гніт. Ставимо це діло в наш фумігатор і на магнітах просто закриваємо. Тоді натискаємо на кнопку і має працювати. Тут у нас є Type-C порт зарядки. Зараз заряджу пристрій. Шкода, що нема ніякого дисплею, який би показував рівень заряду. Скоріш за все, він буде показуватись ось цими світлодіодами. Так, виключимо. Поки що зніму цю штуку і закручу її. Заряджу до ста відсотків. Зроблено все дуже гарно і якісно. Зроблено в Таїланді, до речі. По відчуттях дуже приємний пластик, схожий на soft touch. Звісно, це не він, але видно, що попрацювали гарно. Так, тут якась контактна група з трьох контактів, скоріш за все, всередині стоїть нагрівальний елемент, який працює від акумулятора. І розігріває просто ось цей картридж. І таким чином рідина випаровується і не дає нашим мошкам підлетіти до нас. Це все треба, звісно, тестувати, чи воно так насправді, як нам розказують. Поставив Thermacell на зарядку, потужність складає п'ять ват. Бачимо три світлодіоди, які блимають по черзі, що сигналізує про те, що пристрій заряджається. Поставив картридж всередину, подивимося, чи може він одночасно працювати та заряджатись. Так. Як бачимо, працює і заряджається. Тобто обмеження в тих дев'ять годин роботи, в принципі, нівелюється павербанком. Поставили на зарядку і може працювати хоч двоє суток, хоч троє, аби вистачило рідини нашого картриджа. Розміри сто міліметрів в діаметрі та сто дванадцять в висоту. Нарешті вдалося вибратись на природу, приїхав на величезне озеро і буду тестувати Thermacell. Подивимося, чи зможе він мене захищати від комарів чи ні. Сьогодні перше червня, на годиннику двадцять перша нуль шість. Як буду тестувати? Ось тут стоїть Thermacell, він заряджається, тому що я провтикав і не поставив його на зарядку. Але нічого, можна ним користуватися навіть під час зарядки. Бачимо, картридж стоїть, закриваємо.
Як я придумав тест? Тут стоїть Thermacell, а ось там вдалечині ще один стільчик рожевий, бачите, до нього приблизно шістнадцять-сімнадцять кроків. Тут я включу Thermacell і посижу десять хвилин, але, напевно, скоріш посижу там, щоб на мене та речовина не діяла, яка буде з нього випаровуватись. Тому тут включаю, йду туди, сижу десять хвилин. Заодно подивимося, буду на собі тестувати, чи є комарі, чи немає. І потім прийду ще десять хвилин, посижу тут. Для більшого ефекту включу ліхтарик. Тепер дивіться, включаємо наш Thermacell. Так, ось він включився. Ще, напевно, включу ліхтар. Ось так. Бачимо, що світлодіоди світяться. Ліхтарик також. А я пішов на друге крісло. Там сяду. Вон воно. І засікаємо десять, можливо п'ятнадцять хвилин. Ще раз дивіться на годинник. На годиннику у нас двадцять перша нуль сім. Сідаю на крісло і жду п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. На годиннику двадцять один двадцять один. І я сиджу на цьому місці, де немає фумігатора. На жаль, жодного комара я в себе на руках не побачив, але мошок всіляких різних, не знаю, чи їх впіймає камера, навколо мене просто безліч. Вон дивіться, бачите, скільки літає, не знаю, чи ви, ну ніби видно на камеру. Їх дуже і дуже багато, але жоден комар поки що мене не вкусив. Е, окрім тих більшеньких, навколо мене ще купа мілких якихось комах. Не знаю, чи вони кусючі, чи не кусючі, але вони літають. Це на цьому місці, де немає фумігатора. Фумігатор вон там стоїть, він вже працює. Зараз ще зачекаю хвилин п'ять, можливо, все-таки якийсь комар захоче гризнути мене. І я, можливо, зніму це на відео. Чекаємо. Ну, терпець у мене вірвався, більше я тут сидіти не можу. двадцять одна двадцять чотири, дивіться, величезна водойма, безвітряна погода, на вулиці дев'ятнадцять градусів тепла. Ідеально для москітів і комарів. Але вони мене ні разу і не вкусили. Хоч, як бачите, живності комашок всіляких тут просто безліч. Іду до... Тут лишаю ліхтарика, щоб ми бачили. І йду назад до нашого фумігатора. Сяду там, можливо, там буде менше комашок різних. Так, ось прийшов сюди. Сідаю біля фумігатора. Отак. І будемо дивитися. Так, як би тут так поставити? Можливо, ось так. О. Все, засікаємо знову двадцять хвилин.
І подивимося. Ну, я вам скажу, що тут мошок немає. Ну, я їх поки що не бачу. Там прям мілесенькі якісь такі, аж в очі залазять. Тут поки що немає. Можливо, це через те, що я тільки прийшов, сижу і тоді будемо дивитися. Пройшло більше п'ятнадцяти хвилин, сижу біля Thermacell, бачите, годинник двадцять один сорок три. І що хочу сказати, комарі мене не покусали, але окрім комарів, можете подивитися, абсолютно я тут не бачу ніяких інших мошок, ні отих великих, ні маленьких, які на місці, де вон там світить ліхтарик, мені лізли в очі і заважали. Тут комфорту додалось, це сто відсотків. Чому комарі мене не їдять, не знаю. Напевно, я їм не смачний. Дивіться, от як працює сам Thermacell. Можете подивитися, від нього йдуть випаровування. Так. Так, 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 як би це зловити вам. Чомусь камера не показує. Ой, дивіться. Він працює, щось там випаровується. Величезний плюс цього приладу те, що він працює навіть коли акумулятор розряджений, ви підключаєтесь до павербанка, у мене в якості павербанка ліхтарик ось такий, і ви можете збільшити час автономної роботи до ну, того, того часу, поки буде спрей в нашій ємності. Тобто оцих дев'ять годин, які вони заявляють, безперервного захисту, тут вони самі помилилися, і це навіть круто, того що я приїхав на водойму, їхав приблизно двадцять кілометрів, і цей прилад виявився розряджений. Я його заряджав і десь, видно, забув виключити, і він розрядився, і я приїхав, думав, що ну все, капець, відео не вдасться зняти. Це вже третій виїзд, тому що то холодно, то дощі, то взагалі ніяких мошок я не бачив. Тут якось трішечки краще вже. Тому ось так, прилад крутий, додає комфорту відпочинку на природі точно, ви можете вільно почуватися. Запаху абсолютно ніякого я не відчуваю, і якщо навіть отак от ліхтариком не світити, то і не надто видно, що він і працює. Це треба ще вловити цей момент. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на цей прилад додам в опис відео і також е, напишу ціну, скільки ж коштують оці картриджі, які ставляться. Одного вистачає по заявках виробника на сорок годин. Це ну, <laughs> тиждень можна відпочивати. Е, тому прилад достойний, е, не видумка маркетологів, працює так, як треба. Ще раз дякую.